Слава Україні! В ефірі підсумки дня на телеканалі «Конкурент Волинь». Для вас у студії працює Христина Дричик і далі розповім про найголовніше. Група волинян налагодила продаж отруйних лікарських засобів. У Києві винуватець ДТП влаштував стрілянину посеред дороги. На Житомирщині чоловік систематично глумився над двома неповнолітніми племінницями. У Росії вводять нові обмеження для отримання вищої освіти. У Нововолинській громаді чергова важка втрата. Стало відомо про смерть захисника Миколи Поплавського 1972 року народження. Про це повідомив міський голова Борис Карпус. Воїн, мешканець Нововолинська, помер 22 листопада у військовому госпіталі Києва. 18 листопада цього року під час виконання бойового завдання на Донеччині загинув і молодший сержант Олександр Максимук, 1985 року народження. Герой служив гранатометником 3-го відділення 1-го взводу оперативного призначення. Редакція телеканалу «Конкурент Волинь» висловлює найщиріші співчуття родинам загиблих героїв, честь та шана воїнам. У Луцьку патрульні зупинили двох водіїв, які не мали права керувати автівками. Перший випадок стався з автомобілем «Ауді». Під час перевірки документів інспектори виявили, що водійка позбавлена права керування. Другий інцидент трапився на вулиці Рівненській, де патрульні зупинили БМВ, що рухався з вимкненими фарами ближнього світла в темну пору доби. Перевірка показала, що водій теж позбавлений права. Порушення він повторював протягом року. Обох порушників відсторонили від керування та склали адмінматеріали. На Волині викрито групу, яка налагодила незаконний збут отруйного лікарського засобу тетракаїн. Препарат ввозили з-за кордону під маскуванням та продавали через інтернет.
Отруйний засіб у вигляді порошку продавали через інтернет-ресурси та офіційні майданчики однієї з харківських компаній, а товар надсилали службою доставки. Кримінальне провадження за частиною 4 статті 321 Кримінального кодексу України розслідували працівники управління боротьби з наркозлочинністю в Волині спільно зі слідчими ГУНП, співробітниками СБУ в області, Держмитслужби та колегами з Харківщини під процесуальним керівництвом Волинської обласної прокуратури. Організатором схеми виявився 36-річний харків'янин. Також встановлено двох збувачів та двох пособників, які відповідали за платежі, документацію та відправку товару. Під час п'яти одночасних обшуків за місцями проживання фігурантів та в офісі фірми правоохоронці вилучили майже 28 кг тетракаїну, 85 кг порошку з маркуванням прилокаїн, що фактично використовувався для збуту отруйної речовини, а також техніку, фінансові інструменти, документацію, пакувальні матеріали і бочки з маркуванням препарату. Орієнтовна вартість вилученого близько 2,5 мільйони гривень.
Зараз правоохоронці визначають, коли оголосити підозру учасникам групи та який запобіжний захід їм обрати, зокрема для двох осіб, що перебувають за кордоном.
Чотирьох волинян судитимуть за переправлення військовозобов'язаних за кордон. Прокуратура Волині скерувала до суду обвинувальний акт щодо чотирьох мешканців області, які організували незаконне переправлення військовозобов'язаних через кордон. За даними слідства, організатор координував спільників, які шукали клієнтів, домовлялися про оплату, доставляли людей до кордону та давали інструкції для незаконного перетину. Послуга коштувала 5 тисяч доларів США. У 2025 році задокументовано переправлення 12 осіб. Під час розслідування арештовано 8 тисяч доларів, 6 автомобілів та 20 телефонів. Суд вирішуватиме подальшу відповідальність підозрюваних. Детективи БЕБ на Волині викрили схему незаконного ввезення автомобілів під прикриттям гуманітарної допомоги для ЗСУ. Двоє жителів Рівненщини купували авто в Європі, декларували їх як гуманітарні вантажі та продавали за готівку. Через схему везли щонайменше 11 авто. Фігурантам повідомлено про підозру у контрабанді та легалізації коштів. Справи скеровано до суду. У 2025 році на Волині викрили вже 6 таких схем. Усі авто конфісковано в дохід держави. Тепер переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. У ніч на 26 листопада росіяни атакували Запоріжжя шахедами. Вибухи пролунали в різних районах міста, коли люди вже спали. Відомо, що кількість поранених зросла до 18 людей, серед них 6 чоловіків та 12 жінок. Зокрема, відомо про пошкодження 11 багатоповерхівок, 6 приватних будинків та магазину. До поліції вже надійшло близько 40 повідомлень про зруйноване майно. На місці працюють усі відповідні служби. У Києві 37-річний водій «Порше» після зіткнення з кількома автомобілями на перехресті Солом'янської площі влаштував справжню бійку. Він ударив 26-річну пасажирку ВАЗу в голову, а коли водій цього авто спробував його зупинити, дістав травматичний пістолет і двічі вистрілив у нього. 22-річного потерпілого госпіталізували з непроникаючим пораненням. Поліція Києва повідомляє, що водій «Порше» перебував у стані алкогольного сп'яніння та відмовився проходити тест. Чоловіка затримали, вилучили зброю та повідомили про підозру за хуліганство. За скоєне йому загрожує до 7 років ув'язнення. СБУ встановила причетність двох колаборантів з окупованої Луганщини до катувань українських військовополонених. За даними слідства, вони били бранців молотками та застосовували електрошокери. Підозрювані Роман Хайнус, заступник керівника колонії номер 4 ЛНР та його підлеглий Станіслав Прекрасний. Обоє після окупації регіону добровільно почали співпрацювати з ворогом. Катування тривали у 2022-2025 роках та порушують норми Женевської конвенції. СБУ заочно повідомила обом фігурантам про підозру у воєнних злочинах. У Хмельницькому поліцейські оголосили підозру двом сестрам ромської національності 20 та 23 років, які вигадали злочинну схему та обікрали щонайменше 5 чоловіків майже на 300 тисяч гривень. А за даними слідства, зловмисниці знайомилися з чоловіками на залізничному вокзалі, пропонували разом випити, а в цей час непомітно діставали з їхніх телефонів сім-карти. Надалі вони отримували доступ до інтернет-банкінгу потерпілих та знімали гроші із рахунків.
На Житомирщині 47-річний чоловік змушував до розпусних дій інтимного характеру двох неповнолітніх сестер. Молодша дівчинка завагітніла та після пологів залишила немовля на вулиці. Про це інформують у поліції. Досудовим розслідуванням встановлено, що фігурант скористався юним віком племінниць його дружини. Влітку 2021 року він, перебуваючи у квартирі, де проживала 11-річна дівчинка, демонстрував їй відео делікатного характеру. Влітку минулого року фігурант вчинив злочин щодо старшої 15-річної сестри і продовжував такі дії взимку та навесні цього року. Підозрюваному може загрожувати позбавлення волі строком до 15 років або довічне позбавлення волі. Дівчата перебувають у безпеці та працюють із психологами. Президент України Володимир Зеленський планує зустрітися з президентом США Дональдом Трампом 27 листопада, щоб обговорити умови припинення війни, повідомив глава Офісу президента Андрій Єрмак. За його словами, мирний план суттєво змінили порівняно з початковою пропозицією США з 28 пунктів. Новий проєкт повністю відповідає інтересам України та враховує наші червоні лінії. Особливу увагу приділять питанням територіальних поступок. Ця тема буде обговорюватися безпосередньо між Зеленським і Трампом. Зокрема, наголошують, що Україна не відмовиться від прагнення приєднатися до НАТО у майбутньому. Ця зустріч може відбутися навіть під час Дня подяки, щоб пришвидшити завершення домовленостей щодо миру. Поки ми обговорюємо головні події в Україні, світ також не стоїть на місці. Тож тепер до огляду світових новин. Уряд РФ обмежив прийом студентів на платній основі за 42 спеціальностями. Офіційно, щоб підвищити якість освіти, але експерти кажуть, що мета – направити молодь у армію та на робітничі спеціальності ВПК. До списку увійшли архітектура, нафтогазова справа, економіка, менеджмент, філологія, журналістика та інші. Це рішення цілеспрямовано обмежує доступ до вищої освіти та створює малоосвічене суспільство, яке легше піддається пропаганді. На тимчасово окупованих територіях України престижні спеціальності юриспруденція, журналістика, міжнародні відносини, технічні напрями фактично закриті. У Франції заарештували трьох представників проросійської асоціації СОС «Донбас» Анну Новікову та Венсена Перфеті. Звинуватили у змові з іноземною державою, зборі інформації на користь Росії та створенні злочинної спільноти. Французька розвідка стежила за Новіковою щонайменше з початку року. За даними слідства, гуманітарні конвої, збір коштів могли слугувати прикриттям для шпигунської діяльності в окупованому Росією Донбасі. В'ячеслава Перфеті звинуватили у псуванні громадського майна та участі у злочинній групі після того, як він розклеїв проросійські плакати на Тріумфальній арці у вересні цього року. Четвертий підозрюваний залишився під контролем поліції, маючи з'являтися раз на тиждень. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 050 782 40 11. Також закликаємо підписатися на наші сторінки у YouTube, Facebook та інших соцмережах, аби дізнаватися оперативну інформацію першими. Стежте за новинами разом із телеканалом «Конкурент Волинь». Ми щодня тримаємо інформаційний фронт. Для вас у студії працювала Христина Дричик. Бережіть себе та Україну.